Друзі, привіт! З вами diamondpack, і це відео буде дуже корисне власникам квіткових магазинів та флористам. У ньому ми розберемо, що таке холодний ланцюг та як він напряму впливає на якість та свіжість квітів у ваших квіткових магазинах. Коли ми бачимо ідеальний букет у магазині, нам здається, що ці квіти щойно зрізали поруч, десь на сусідньому полі або у теплиці. Але насправді більшість квітів проходять шлях у тисячі кілометрів, перш ніж потрапити до ваших рук. Наприклад, троянди з плантації Кенії або Еквадору, орхідеї з Голландії, лотоси з Таїланду, а протеї з Південної Африки. І кожна з них проходить сувору систему збереження, щоб після декількох днів дороги залишитись свіжою, наче її зрізали 5 хвилин тому. Ця система називається Cold Chain або холодний ланцюг. Це не просто холодильник, це ціла інфраструктура, що починається ще на фермі і завершується лише тоді, коли флорист ставить стебло у вазу. Саме цей ланцюг є гарантією, що квіти розкриються не в контейнері під час транспортування, а вже у вашому букеті, там, де потрібно. Отже, що ж таке цей холодний ланцюг? Це безперервна система зберігання і транспортування при стабільній температурі. Все просто: температура від плюс 2 до плюс 8 градусів, вологість на рівні близько 80-90%. Цей режим сповільнює природний метаболізм квітки, тобто її дихання, випаровування і старіння. Інакше кажучи, рослина засинає після зрізу і прокидається вже у флориста або у клієнта вдома. Коли цей ланцюг працює без збоїв, бутон залишається щільним, колір насиченим, а аромат природним, ніби щойно з поля. Яка його ціль? Уповільнити метаболізм рослини, щоб заморозити момент зрізу. На першому кроці зріз на плантації. Початок цього шляху на фермі. Усі зрізи роблять на світанку, коли прохолодно і тканини рослини максимально насичені вологою. Квіти одразу занурюють у воду з гідратаційним розчином. Це спеціальна формула, що зменшує стрес після зрізу. На плантаціях у Кенії, наприклад, троянди зрізають при температурі нижче плюс 18 градусів, і вже за 15 хвилин вони потрапляють у холодильник. Та ж сама історія відбувається із гортензією чи протеєю, які потім надходять у diamond pack. Вони зберігають колір і пружність ще з першого етапу. На другому кроці попереднє охолодження. Після зрізу квіти поступово охолоджують. Важливо розуміти, це робиться не різко, а крок за кроком, щоб рослина не відчула шоку від перепаду температури. Цей процес триває кілька годин. Для лілії зниження до плюс 5 градусів Для орхідеї цимбідіуму близько плюс 8 градусів. У цей момент відбувається дуже важлива річ. Температура всередині стебла стає стабільною. Саме це і забезпечує довгу витривалість і гарне відкриття бутона пізніше. На третьому кроці міжнародне перевезення. Далі квіти пакують у спеціалізовані ізотермічні контейнери. Зовні це виглядає просто коробка з написом Handle with care, але всередині система вентиляції, шар термоізоляції і температурний індикатор. Цей індикатор показує, чи не піднімалась температура під час рейсу. Якщо хоч раз було понад плюс 10 градусів, партію одразу бракують. Переважно доставка від ферми до складу займає від 48 до 72 годин. Але навіть за цей час квіти залишаються в ідеальному стані, бо весь шлях вони проводять у холоді. І саме це дає змогу Diamondpack отримувати квіти без втрати якості. На четвертому етапі прийом і зберігання в Україні. Після прибуття до України коробки одразу потрапляють до холодильних камер. Тут температура стабільна, близько 4-6 градусів за Цельсієм. Це дуже важливо, бо навіть коротке перебування при плюс 15 може розбудити квіти і прискорити процес дозрівання. У холодильнику Diamondpack квіти зберігаються до моменту, поки їх не замовить флорист чи власник квіткового магазину. І саме в такому стані, холодному, стабільному, вони передаються далі клієнтам. Цей процес часто непомітний для покупців, але саме він визначає, наскільки живим виглядатиме букет. Приклади квітів, які дійсно потребують холодного ланцюга. Троянда однобутонна. Троянди зрізають на плантаціях у Кенії і одразу поміщають у воду з гідратаційним розчином. Після охолодження до плюс 3 квіти перевозять літаком у спеціальних коробках із перфорацією для вентиляції. На гуртівню вони потрапляють уже з твердим бутоном і насиченим кольором. Без охолодження бутон швидко розкривається, пелюстки в'януть, а краї буріють. Гортензія. Гортензії мають велику поверхню пелюсток і дуже швидко втрачають вологу. Їх перевозять при температурі плюс 6 градусів у вологих коробках із тонкою паперовою підкладкою. У контейнері підтримується рівень вологості близько 90%. Якщо порушити холодовий ланцюг, гортензія підгорає, з'являються жовті плями й сухі краї. Лілія. Лілії зрізають у стадії закритих бутонів і зберігають при плюс 4 градусів Цельсія. Кожне стебло загортають у м'який крафт або плівку, щоб уникнути зминання пелюсток. Температурний контроль не лише зберігає форму, а й стримує дозрівання. Тому лілія розкривається вже у флориста або клієнта, а не в дорозі. Ілекс – це декоративна гілка з червоними ягодами, яку часто використовують у новорічних композиціях. Він потребує стабільної температури плюс 5. Інакше ягоди темніють і осипаються. При правильному транспортуванні може зберігатися до 2 місяців без втрати кольору. Гіпеаструм, він же амариліс. Порожнисті стеблі амариліса заповнюють силіконовими пробками з вологою. Це частина холодного ланцюга.
Під час транспортування при плюс 8 квітка не розкривається передчасно і залишається щільною до моменту продажу. Лотос. Його зрізають рано вранці, коли бутони ще закриті. Він особливо чутливий до перепадів температури, тому транспортується у воді при плюс 10 градусів Цельсія. Якщо температура підніметься навіть до плюс 18, пелюстки розкриваються і квітка втрачає товарний вигляд. Що відбувається, якщо ланцюг переривається? Навіть коротке відхилення температури може звести на нівець роботу сотень людей. Підвищення на 10 градусів прискорює старіння квітки у 5-7 разів. При порушенні вологості виникає тепловий шок. Пелюстки темніють, і навіть якщо квітку знову охолодити, вона вже не відновиться. Гортензія без холоду живе 1-2 дні, троянда 3 дні, а орхідея, до прикладу, до 5 днів замість 20, як при охолодженні. Тож підсумуємо. Холодний ланцюг – це невидима робота, яку клієнт ніколи не бачить, але завжди відчуває. Це десятки людей, що контролюють температуру на кожному етапі, спеціальні камери, контейнери, транспорт і навіть хімічні розчини для зволоження. Саме завдяки цій системі квіти у Diamondpack залишаються свіжими, яскравими і живими. Ви бачите лише результат, але за кожною квіткою стоїть величезна логістика, де кожен градус має значення. І наступного разу, коли триматимете букет у руках, згадайте, можливо, саме ця квітка пройшла пів світу, але виглядає так, ніби її тільки що зрізали.